Якісь подозрительні ребята сидять на лавочці, поки всі займаються. Цей, що справа, щось подозрительно жує. На масу точить. Вікно закриває якесь металопластикове. О, замітили мене, ребята. Ось цей Пегас. <laughs> Валерійовича Пегас. <laughs> Да-да, що ви там жуєте?
Транспорт тренера. Всем.
Да. Всім буч. Ну що скажете?
Нічого, слава Фонорі.
Ні, сьогодні день народження Валентина Мороза, можете привітати, пользуясь.
Передаємо вітання.
Служи.
Служе там, захищай нас.
Да, захищає Atlet наш.
Но розпіздяє нас защищає.
Да, да, о, і Рома щось хоче сказати зараз. Тоже щось вкусне привіз, мабуть, в своїй сумці. Добрий день. Чи Мороза не хочеш поздравити?
Вітаю з святом, з днем народження.
З чим вітаю? Да, з днем народження, да.
Да, всього найкращого.
Все, спасибо. Ще, ще не всі, потім ще привітаємо. Тоже є. Да. Одні розпіздяї в атлеті. Побачимо, це сказано на вулиці, можна матюкатися. Легенько.